Усім здоровченко, чуваки, і сьогодні ми пограємо в гру, яку я ніколи не думав, що взагалі буду грати.
Це Garten of BanBan 7. Я не грав ні в одну з частин взагалі. Може, я подивився, по-моєму, першу і другу я дивився на Ютубі, але я не грав зовсім. І я вже розумію, що скоро тут виходить восьма. Вони ці ігри випльовують, як не знаю що. 250 штук на рік їх виходить. Коротше, поїхали, нова гра. Заціним. Кажуть у коментах, що ця гра краще набагато, ніж ті, які були раніше. Для батьків, які шукають свою зниклу дитину, час є делікатним питанням. Клікніть на годинник, щоб наблизити час. Якесь сердечко. Це, мабуть, з минулих частин, я не шарю. Можна пропустити. <laughs> Але давайте, кажуть, якщо годинник, то давайте годинником. Hello. Так, ну я розумію, як ходить, це мене вчить не треба, я вже багато ігор пройшов. Так. Ми звідкись приїхали. Якщо що, я, може, подивлюся проходження шостої частини, щоб розуміти хоча б, що коїться в сьомій. Ліва кнопка миші, щоб використовувати іграшку. Оце іграшка. Мені там щось прийшло. Так, щось якась картка. Що дає ця іграшка? О, прикольно. Кнопки. А, мабуть, ці кнопки треба натискати іграшками. Ну, давай. Окей, давай цю. О. Ну, давай цю. Опа. Ой, ця загорілася. Сканування. Давайте я отак відійду, щоб вам видно було. Тут є українські субтитри, це кайф. Садок Банбана.
A facility-wide code breach has been issued.
Був виданий загальнооб'єктовий код порушення. Наведені нижчі засоби масової інформації повинні переглядати всі співробітники.
The following media is to be watched by all employees. Welcome to the Employee Survival Guide.
Ласкаво просимо до посібника з виживання працівників.
Case 8.
Випадок 8.
The Spider.
Павук.
Keeping your limbs intact is our top priority.
Збереження ваших кінцівок неушкодженими – наш головний пріоритет.
This is only achievable if you know what to do in the scenario of Case 8, breaching containment.
Цього можна досягти лише за умови, якщо ви знаєте, що робити в сценарії випадку 8, коли порушується ізоляція.
Knowledge is your weapon.
Знання – твоя зброя. Швидко трендець.
Step 1.
Крок перший. Не будь героєм.
Don't be a hero. Case 8 is stronger, faster, and more aggressive than you could ever hope to be.
Випадок 8 сильніший, швидший і агресивніший, ніж ви коли могли сподіватися.
Don't Try to fight Case 8.
Не пробуй боротися з випадком 8, це погано для тебе закінчиться.
It won't end well for you. And remember, you won't look any better for your office crush as a mangled mess.
І не забувай, якщо ти хочеш виглядати краще для свого офісного коханого, якщо будеш виглядати як понівечений щось там. Крок 2.
If you suspect that Case 8 is stalking you, locate the nearest surface that you can hide under.
Сховатися. Якщо ти підозрюєш, що випадок 8 переслідує тебе, знайди найближчу поверхню, біля якої ти можеш сховатися.
Case 8 is highly agile and can attack from any angle, including above you.
Випадок 8 дуже рухливий і може атакувати з будь-якого кута, в тому числі і над вами.
If hiding is not an option, cause as much noise as possible.
Якщо сховатися неможливо, створюйте якомога більше шуму.
Step 3.
Швидко. Крок 3.
Contact the emergency services.
Звернись до екстрених служб.
At the first sign of Case 8's presence, contact the reclamation team.
При перших ознаках наявності випадку 8 зверніться до команди відновлення.
They will be immediately dispatched to your location.
Вони будуть негайно відправлені до вашого місця знаходження.
Step 4.
Крок 4.
Understand your liabilities.
Зрозумійте своє зобов'язання.
The safety of Case 8 is important to us.
Для нас важлива безпека випадку 8.
If you use lethal force against Case 8 in self-defense or otherwise, you will be obligated to compensate us as per your contract.
Якщо ви використовуєте смертоносну силу проти випадку 8 з метою самозахисту або інших причин, ви будете зобов'язані відшкодувати нам збитки згідно з вашим контрактом.
The reclamation team is trained to handle breaches.
Це дорівнює 158 рокам. Команда з відновлення навчена справлятися з порушенням, дозвольте, що ти там.
Let them deal with it. You are encouraged to work in groups that are no smaller than 2.
Ми заохочимо вас працювати в групах не менше двох осіб.
Employees discovered to have given up their coworkers' lives to save theirs will be harshly punished.
Співробітники, які віддали життя своїх колег, щоб врятувати своє, будуть суворо покарані.
Selfishness is the #1 enemy of a healthy work environment.
Егоїзм – ворог номер один для здорового робочого середовища.
And with that, we conclude this safety guide.
На цьому ми завершуємо цей посібник з безпеки. Капець, якщо вона вся гра буде так швидко, що слід дивитися на стелю уважніше.
Remember, keep a wider eye on the ceiling.
Я поняв. Якщо вона буде вся гра така дуже швидка, я не знаю, як я буду це читати. Я у школі повільніше читаю і менше, ніж <laughs> за цю хвилину. Ну ладно, я сподіваюся, що ви хоч щось зрозуміли з того, що я прочитав. Якщо що десь запнувся, вибачайте. Щось мені випало? Карточка. Цей поверх мінус 6. Сюди є. Там щось повзає. Окей. Я так розумію, карточку сюди. Не робить. До величності. Так, що ми тут ще не зробили, що в мене не відкривається... Господи, що це? Ого! Ось там впало. Там глибоченько, вона летіла, мабуть, туди секунди 4. Не менше. Як це відкрити? А, отак. Фі. Таракани. Не знаю, на них можна наступати? Можна.
Так, <laughs> що, на що ми взагалі сюди прийшли? В чому суть? Ці двері потребують перезарядки. Окей. З того, що я розумію, і з того, що я бачив у першій частині, це те, що ми шукаємо свою дитину. Ну, щось пошуки дуже затягнулися аж на 7 частин. Габела. Так, туди я падати, думаю, не треба. Щось дуже. Ну, давайте, знаєте, що я зроблю, бо воно трошки підфрізує, щас, секунду. Не знаю, якась вона дуже не оптимізована, бо в мене вона повинна йти прям шедеврально, повністю. Але щось воно, бачите, як підфрізує. Ну, нічого страшного, я думаю, це не дуже... Ага, я думаю, це не дуже сказиться на нашому геймплеї. Поїхали, тут тикать отак от. І їдеш. Вона скаже, дивитись на стелю, щось з павуками зв'язано. Тут павуків... Дофіга, скотч. Мені стрьомно. Що там може бути на стелі такого? Добрий день. Що тут можна потикати? Якщо світиться, значить можна тикнути. А, це перезарядити оті двері.
Оля.
Ти поняв, чи треба на стелю дивитися? Що в нас це тут? Так, а що це? Ой. А, її можна катити. Окей. Ну, кати. Тільки прикол для чого? Там щось є, що валяється. Можна забрати. Ця суміш залишається нешкідливою. Окей. На що мені з нею треба зробити? Пішли оце заберемо. Запальничка. А! Все, я поняв. Нам потрібно це зробити отак.
Ой. Так, я так розумію, під нього підлазити не треба. Але можна йому скормити оцю штуку і тікати. Знаєте, отак.
Що, я правильно думаю? Мені хтось пише, зараз я...
<laughs> Зараз, не зараз. Мені просто хтось пише, я хочу повимикати усі ці. Щоб не відволікало, секунду. Так.
Все, я виключив. Якщо що. Бо заколібуть мені писати. Треба ще на телефоні повимикати. Все время комусь потрібен. Так, оці двері ми перезарядили. Добрий вечір. Якась кімната нова.
Іди, і ти побачиш когось. Не знаю, пішли.
Я не вважаю, що тут може бути щось прям кібер таке страшне. Я ж кажу, я дивився першу частину і я не думаю, що це прям такий хорор. Ну, тобто, де наш дрон там? В сраці десь. Давай його сюди. Що там взагалі? Куди ми йдемо? Якийсь паркур. Є коли ми... Там, до речі, можна було щось ввімкнути, але я пішов вже сюди. До того, як то ввімкнув. Отут можна щось ввімкнути. Давай тут. Викликати поїзд. Connection з поїздом. Поїзд офлайн, окей. Нам туди. Так, локація знову помінялася. Це все не відкривається, да? Тільки це. Матір Божа. Hello. Що відкисаєте, чуваки, як вам? В кайф? Де-то тут було можна щось тикнуть. Ні, це вже не можна. Ну, відкисайте. Мені на світло. Мені не на світло. Там, до речі, челік, який на аватарці гри.
Ой.
Ну, я ж сказав, туди йти не треба. Хтось сміється.
Там якось на вас, людей, коли-небудь стає легше дивитися. Обмеженість ваших тіл викликає у мене огиду. Принеси мені ножниці. Там хтось трусився. У цю саму мить ви можете думати, що вам не пощастило, але я тут, щоб сказати вам, що ви насправді привілейовані. Привілей бути частиною моїх операцій. Ти помреш як частина чогось більшого, ніж ти сам, а не як невдаха, якого ніхто не згадає. Це не ножиці. Скільки разів я маю вчити різницю між молотком і ножицями? О, ти доречна витрата ресурсів. Ти думаєш, що гіваній виростає на деревах? Я тебе перепрофілюю. Якийсь гіваній, ну челіку вже все. Не повезло. Я не буду сильно кричати, але я не люблю озвучувати так. Просто буду читати субтитри.
Так, що тепер від того чи... О, Hello, знайди вихід.
Ну, нам картка потрібна, як завжди. В принципі, що тут вихід шукати? Челіку не повезло конкретно. Так, hello, bro. Цей пацієнт потребує своїх ліків, окей. Що це? О, картка якраз. Тікаємо звідси. Hello, everybody. Ой. Так, туди ми не підходимо краще. Вон він щось там клеє. Ага, це ми туди можемо прийти, якщо... Що це? А, може, це хілка. І тут теж можна так, тобто туди піти. Тут світиться. Молоток. Там хтось стоїть, не стучить. Молоток. Я не хочу бути як той інопланетянин. Пішли відкриємо. Ви порушите правила пацієнта номер 1. В смысле, яке правило? А, ну все, я поняв. Габела. Туди ми не заходимо. Там у того челіка свої процедури. І там молоток ми брали.
Відкривай. Молоток. І, в принципі, там більше нічого ми не брали. Тільки нафіга нам молоток. А, ну є варік оце відкрите, але я щось, знаєте, стрімать. Може. О, добрий день. Може, чупа-чупс то лікарство? Для схомячів. У нього там щось було. А, от воно. Нитка. Окей. Що робити? Може, відкрити? А, головне, щоб мене не з'їли. А. Все, я поняв. Чуєш, іди сюди.
You're done for.
Да-да-да-да-да, давай.
Ah, you slimy patient.
Слизький пацієнт, вбийця.
Kill it! Fine, you got me. Kill it, and I'll let you go.
Та погодь, я тут їх. А сюди не можна. Ну, що воно тут дригається? Ну, це обов'язково. Він мене щось тут сверлив і мені його вбивати. Ну окей, давай.
Thank you.
Дякую.
Don't worry. I'm a surgeon of my word.
Хірург свого слова, я не заподію тобі шкоди.
I won't hurt you.
Не після того, як ти врятував мене від твоїх власних дій.
Not after saving me from your own doing. That said, the choice to volunteer for me will always be available.
Тим не менш, вибір стати волонтером для мене завжди був доступний. Що це за зайчик?
I implore you to consider the opportunity.
А, я присідати не можу.
In any case, we have much more important matters to discuss.
Окей.
Follow me.
Мені за ним йти.
A friend of mine and yours filled me in on most of the action that happened on the floors above.
Пацієнту, все.
They mentioned a nosy human parent being involved.
Не згадували про причетність до питлого людського батька, звучить знайомо.
Sound familiar? Listen, I was trusted with the final piece of the scepter, and I do not plan on breaking this trust.
Слухай, мені довірили останній шматок скіпетра, і я не планую порушувати цю довіру.
And to achieve that, I need your help.
І щоб досягти цього, мені потрібна твоя допомога.
Look at the destruction around you.
Поглянь на зруйнування навколо тебе.
This was all done with an incomplete scepter in a matter of seconds.
Це все зроблено неповним скіпетром за лічені секунди.
A full scepter in the hands of Dadadoo is the guaranteed death of all of us.
Повний скіпетр в руках у якогось дададу. Це гарантована смерть усіх нас. Давайте зробимо так, щоб до цього не дійшло.
Let's make sure it doesn't come to that. And luck might just be on our side.
І удача може бути просто на нашому боці.
I imagine that at this point you're familiar with this green specimen of incredible size and strength drawn on the board.
Гадаю, ви вже знайомі з тим зеленим екземпляром неймовірних розмірів і сили, намальованого на дошці. Ні, не знайомий.
It attacked our city a few hours ago, most likely because it's either too scared to stay in the dark, or because the naughty ones and Sir Dadadoo aren't leaving it alone.
Ну, знайомий. Кілька годин тому воно атакувало наше місце. Швидше за все, тому що воно або занадто налякане, щоб залишатися в темряві, або тому, що неслухняні та сер Дададу не залишать спокій.
How are we lucky that we got attacked, you ask?
Як нам пощастило, що на нас напали, запитаєш ти.
My plan just happens to involve recapturing the Green And using it to fight Sir Dadadoo's army and reclaim the scepter to its rightful owners.
Людське сміття. А мене залагало. Він щось каже, а я не розумію.
Problem is, the green gorilla has vanished after the attack, and I've been trying to find it since.
Проблема в тому, що зелена горила зникла після нападу, і відтоді я намагаюся її знайти.
And it's too dumb for Dadadoo's powers to work on it, so I'm not too concerned about that.
Це занадто тупо для сил Дададу, щоб попрацювати над ним, тому я не дуже переймаюся цим.
It's just a matter of finding this beast, imprisoning it, and releasing it when the time is right.
Потрібно лише знайти цього звіра, ув'язнити його і відпустити на волю, коли прийде час.
Oh, that reminds me.
Це нагадало мені, у мене є дещо для тебе.
I have just the thing for you.
Ти куди?
Let's see what my assistants have prepared for us, shall we?
Дай подивимося, що мої помічники підготували для нас. Що ти там хімічиш? Я його хочу на прев'юшку вставити. Давайте побігаємо, подивимося. О, там було щось. Так, туди не можна, окей. Аля, це кастомізація дрон.
I introduce to you Remote 2.0, a name I totally didn't make on the spot.
Давай Санта Хет, прикольно. Щас, щас, щас. Представляю тобі Remote 2.0, назву якого підробив не одразу.
Take it. It's all yours.
Бери, це твоє. А, мені пульт новий, прикольно. Я бачу жалюгідний шматок обладнання, як твій старий пульт.
I see a pathetic piece of equipment like your old remote, and the tinkerer inside me goes crazy.
І майстер всередині мене божеволіє. Давай перевіримо, бачиш ту панель керування?
Let's put it to the test. See that control panel over there?
Це місце, куди ти підеш, коли тобі потрібно буде взяти контроль під свій дрон.
That's where you'll go when you need to take control of your drone.
<laughs> Під контроль свій дрон. Я щось не те читаю.
This new remote will act like a password.
Цей новий пульт діятиме як пароль. Він дасть тобі доступ до панели керування.
It'll give you access to the control panels. Of course, you can still use it the old-fashioned way, but some situations will require you to view things from a different perspective.
Звичайно, ви можете використовувати його по-старому, але в деяких ситуаціях вам доведеться поглянути на речі під іншим кутом зору. Ой, я опять знову відрізок трандець.
There's a big button on the opposite side of this wall.
На протилежному боці стіни є велика кнопка. Давай подивимося, чи зможеш ти натиснути на неї, маневруючи дроном.
Now let's see if you can hit it while you maneuver your drone.
Що мені за цим щось? Дрон занадто далеко. Окей. О, hello. Ля! Тобто я можу за дрон літати. Утримати клавішу Shift, щоб летіти вниз. Утримати пробіл, щоб злетіти вгору. Давай я спробую його, знаєте, на прев'юху. Та на що ти відлітаєш? Я хочу його на прев'юху так сфоткати. Ну, не треба, не треба, не треба. Та йокарний бабай. Я можу стрілками. Я можу стрілками. Давай якось отак, бо це дуже складно. Давай отак, принтскрін зроблю. Він сказав, якась кнопка. Поїхали якусь кнопку шукати. На стіні. На стіні. Стіна де? Стіна протилежна сторона. Давай, їдь.
Там хтось. А ось кнопка. Все.
Well, that wasn't too hard, was it?
Не надто складно, чи не так?
It was.
Справді дуже погано.
Well, too bad. That's your problem.
Це твоя проблема.
We'd better get to finding that green gorilla.
Нам краще знайти цю зелену горилу. Я поняття не маю, що планує сер Дададу, але щось мені підказує, що це не добре.
I have no idea what Sir Dadadu's planning, but something tells me it ain't pretty. There's a witness waiting for me on one of the streets, and I've got a mess that I gotta clean up thanks to you.
На одній з вулиць на мене чекає свідок, а у мене тут безлад, який я маю розгрібати завдяки тобі.
Why don't you go talk to them instead?
Чому б тобі не піти поговорити з ним?
I told them I might not come myself anyway, then instead send someone, so they'll talk to you.
Я розказав їм, що, можливо, сам не прийду, а когось пошлю, тож вони поговорять з тобою.
The city is lit up, so it should be safe from the naughty ones.
Це місто освітлене, тож воно має бути в безпеці від неслухняних. Знайди підказки, які приведуть вас до місця перебування якогось Джамбо Джуш. Ви можете поговорити з Сірінгіон, <laughs> щоб дізнатися. Окей, треба на вулицю йти. Так, тут я його ці правила. Хілу, ти свідок. Стой. Ти що, ненормальний? Взяв, скинувся. Дебіл. Оце заставка. Головна. Мабуть, ми зараз тут десь погуляємо, на цьому серію завершимо. На цьому серію завершимо. Сітінгіон. Ти знаєте, що зроблю реально зараз, щоб воно не так лагало? Секунду. Так, я думаю, воно, звісно, виглядає погано, але зато не лагає. Це що таке? Кріпово. Свідок, свідок. Що таке свідок? Де мені свідка знайти? Ото свідок. Готель. Свідок. Ти? Ні, не ти. Ти не підсвічуєшся. Ви? Що це? Туц, туц, туруц, туц, туц, туц. Туц, туц, туруц, туц. Так, це теж не свідки. Туц, туц, от хтось стоїть. Добрий день. З усіх людей, яких мер міг прислати, він прислав вас?
Out of all the people that the mayor could have sent, he sends you? A human?
Людину?
What happened to this city?
Що сталося з цим містом? Вони, мабуть, просто наймають кого завгодно.
They must just be hiring anybody now. Fine. I'll stoop down to your level.
Гаразд, я опущуся до твого рівня.
I've seen what the monster that attacked the city looked like, but I don't know where they went.
Я бачив, як виглядав монстр, що напав на місто, але не знаю, куди він пішов. Там хтось бігає.
<sighs> I'll draw a picture of them for you if you could just bring me something to draw on.
Я намалюю їх для вас, якщо ви принесете мені щось, на чому можна малювати.
A gift from myself to the mayor for all he's done to us.
Подарунок від мене меру за все, що він для нас забив.
Угу. Окей. Це що? Це папірець, може йому?
This'll do.
Це підійде. Я геній. Щось він дуже сильно там малює, щось. Тере.
This is the best I can do, and don't ask for another one.
Це найкраще, що я можу зробити.
I don't draw duplicates. Not for your kind. Go to the bar and ask around with this photo. They'll have somebody more intelligent than you on the case. Pathetic.
А, все, я поняв. Коротше, треба чим чекувати до бару. Давайте ми туди.
Когось у кафе бар, це там, це не там. Це десь у той стороні. Давайте ми туди дійдемо і на цьому на сьогодні з Банбаном усе. Мені його ще монтувати. В принципі, я думаю, 25 хвилин досить. Окей. Сюди не можна. Тепер треба ще знайти і бар. Ні, мені туди не треба нікуди ні. Де? То. Начебто туди. Hello. Що то? Я не говорити тихіше.
Ah, kannst du bitte deine Stimme ein wenig senken?
Ich bin in einem
Anstarrwettbewerb. Mein Gegner ist viel stärker, als ich erwartet habe.
А чо? Чо він німецькою заговорив?
Окей, давай сюди. Open. Угу. А мені сюди. Жовте скло б'ється.
Мені сюди на цьому треба. На дроні. Так я залітаю. Тільки не кажи, що вона зараз зміниться. О! Алілуя, давай, залітай. І мені по кнопці треба вдаритись. Все, я. Ні, не надо, не надо, не надо, не надо. Не надо! Ну і вгору ж. Опа. Все можна нагору.
Не люблю цей дрон. Hello, hello. Так. Давайте ми на цьому з вами закінчимо, бо я <laughs> хвилин 5 намагався той дрон скерувати. Не знаю, поки взагалі не хорорний. Там був один скрімер, і то якийсь не ок. Ну, я думаю, вона поки хайпиться, я пограю, потім, якщо мені не зайде і я не встигну її пройти до кінця, то я і не буду її проходити до кінця. Якщо зайде, то пройду до кінця і продовжу грати в інді-хорорюшки без довгого проходження. Усім дякую за перегляд. До побачення.